Міністерство оборони змінило наказ про ВЛК, розширивши межі придатності до служби. Про це повідомляє «Українська правда» від 3 вересня 2023 року. Я анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні, як ви зрозуміли, ми поговоримо про наказ Міністерства оборони, яке змінило режим роботи ВЛК і критерії придатності до служби. Зараз я швиденько зацитую декілька ключових моментів у цій новині для того, щоб перейти до обговорення цієї події, яка, в принципі, суттєво зрезонувала в українському суспільстві. Міністерство оборони затвердило новий наказ, новий розклад хвороб, за яким оцінюється придатність до військової служби та впорядкувало проходження служби обмежено придатним. Наказ Міноборони номер 490 і наказ Міноборони номер 402. Зміни до положення про військово-лікарську експертизу в ЗСУ внесені наказом Міністерства оборони від 18 серпня 2023 року і набуло чинності 25 серпня. При цьому також того ж дня набули чинності інші зміни, внесені наказом номер 456. Про які взагалі йдуться хвороби? Тепер слова та цифри, за винятком статей 2В, 4В, 5В, 12В, 13В, 14В і так далі, з положення виключено. Тобто за спірними статтями придатними визнаватимуть усіх. 2В. Клінічно вилікований туберкульоз. 4В. Вірусні гепатити з незначним порушенням функцій. 5В. Безсимптомне носійство ВІЛ. 12В. Повільно прогресуючі та не прогресуючі з незначними порушенням функцій та рідкими загостреннями анемії, порушення згортання крові, пурпура, геморагічні стани, інші хвороби крові та кровотворних органів, деякі порушення із залученням імунного механізму.
13В хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій, 14В легкі короткотривалі хвороби, прояви психічних розладів, 17В невротичні, пов'язані зі стресом і соматоформні розлади при помірно виражених короткотривалих проявах з астенічним станом, повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи з незначними порушеннями функцій і епізодичні та пароксизмальні розлади, крім епілепсії, з незначними порушенням функцій органів та систем. Я зазначив, що цей наказ Міністерства оборони, ну, скажімо так, не залишився непоміченим для українського суспільства і жваво обговорюється. Звичайно, всі обурені, більшість обурені, але я перейду до медичної тематики, потім повернемося також, звичайно, до війни. А чому, власне кажучи, ми обурюємося? Я хочу нагадати ситуацію 2021 року, коли у нас формулювалися протипокази до вакцинації при COVID-19. Я хочу нагадати, що всього-навсього було виведено дві єдині причини протипоказів до протипоказів щодо вакцинації. Це алергічна реакція і це підвищення температури тіла. Тобто, фактично, вакцину можна було колоти абсолютно всім. Навіть у такого переліку не було, я хочу сказати, і причому, що важливо розуміти. В даному випадку ми маємо справу із благородною справою, ситуацією, захистом батьківщини. І так чи інакше, залучення людей до цієї благородної справи, ну, матиме хоч якийсь ефект і результат. Можливо, не такий, який би нам хотілося, але залучення хворих, які хворіють на оці перераховані хвороби, які я зачитував, до набуття стадного і колективного імунітету – це взагалі непотрібна і безперспективна справа. Тому що як залучення здорових, так і хворих до набуття стадного імунітету при респіраторних вірусах не має ніякого значення. Ви розумієте, да? От весь жах ситуації. 2 роки тому, коли людей, які були інфіковані на ВІЛ, хворіли гепатитами, аутоімунними захворюваннями, хворобами крові, насильницько чином залучали до набуття колективного або стадного імунітету, то всі мовчали. Цього ніхто не помічав, ніхто не піднімав галасу. Причому, я ще раз скажу, що це не просто ризики, і це не просто невивчена ситуація, а це достовірно відома річ, що залучення цих людей, як і здорових людей в тому числі, не має ніякого значення для набуття колективного імунітету. Це взагалі не потрібна дія. І всі тоді мовчали, ніхто не обурився, ніхто нічого не казав. Я хочу сказати, що мені скаржились дуже багато людей, які пройшли курс хіміотерапії з гострим лейкозом, з різними хворобами, працювали на серйозних фірмах, айтішники, особливо чомусь там у них так керівництво ставилось до цього питання для того, щоб, я не розумію, бути в тренді, там, в ногу йти з французами, німцями, італійцями, які там всіх щеплювали. Людей примушували з нульовим імунітетом, там майже без лейкоцитів, з лейкопенією, примушували робити щеплення. Їм пояснювали, що вони проходять зараз курс лікування. Це ризик, невідомо взагалі, чим це закінчиться. Більше того, це ризик мається на увазі провокування загострення лейкозу там, чи іншої хвороби і так далі. Ну, на це все ніхто не звертав увагу. Люди імітували ці ін'єкції, купували довідки і так далі. Але ні наша медична спільнота, ні журналістська спільнота робили вигляд, що цього всього не існує, немає. Такої проблеми немає. Але от коли Міноборони змінило наказ про військові лікарські комісії, розширивши межі придатності до служби, то всі активно заговорили, що не можна залучати ВІЛ-інфікованих, людей з вилікуваним туберкульозом і так далі до лав Збройних сил України. Ну, а тепер я хочу перейти до військових і політико-філософських питань. Всі розуміють, що це взагалі не медична тема. І насправді справа тут не в переліку захворювання, це політична тема і це філософська тема. Я почну з філософської теми, надзвичайно важливої. У нас про це не люблять говорити. Як правило, люди, які хворіють на хронічні захворювання, і у них погіршений стан здоров'я, вони використовують як аргумент, таку, я би сказав, філософську тезу. Це без перебільшень. Воювати повинні здорові і сильні чоловіки. Я би замінив слово «воювати» на «помирати», і тоді б ця теза звучала наступним чином. Помирати за батьківщину повинні здорові і сильні чоловіки. Тобто, якщо ви дотримувалися режиму дня харчування, займалися спортом, вели здоровий образ життя, ви здоровий, сильний чоловік, і вам відкрита пряма дорога захищати батьківщину, ризикувати своїм життям і помирати за батьківщину. Якщо ви харчувались в Макдональдсі, сиділи за комп'ютером по 20 годин, гралися в ігри, активний споживач всієї цієї індустрії розваг, у вас зайва вага, цукровий діабет в 26 років чи в 36 років, артеріальна гіпертензія, ну то як ви можете захищати батьківщину? Більше того, це фактично розглядається як порятунок в даній ситуації. Ось, зрозуміло, що всі, коли говорять про питання справедливості, то я хочу якби підсвітити і цей бік справедливості. Тому, в принципі, хронічні захворювання – це умовності. І людина може захищати країну, незважаючи на наявність у неї хронічних захворювань. Це показує практика. Це виключно добра воля цієї людини. У неї може бути букет просто хронічних захворювань, але якщо вона хоче захищати країну, то вона бере і захищає. І тоді це все не діє. Так? Зрозуміло, що так довго не могло бути, щоб хронічно хворі прикривалися своїми хворобами. Коли закінчуються добровольці, здорові і хворі, то, звичайно, звертають увагу на хворих. І, в принципі, як показує практика, як би це жорстоко не звучало, завжди в цивілізації сильні і здорові використовували кволих і хворих <clears throat> на власний розсуд. Я не кажу, що це правильно і так повинно бути, але насправді багато речей має бути переглянуто. Єдине, я ж кажу, проблема полягає в тому, що ми насправді повинні все пам'ятати. У нас має бути пам'ять, інституційна в тому числі, і завжди ми повинні пригадувати 2020-2021 рік. І це має поширюватися, ну, наші підходи, ну, абсолютно на всі верстви і на всі страти населення. Я все згадую про цю примусову вакцинацію для хронічно хворих. Так ось, Ситуація з перерахованими хворобами, вона, власне кажучи, витікає з зловживаннями. Зловживаннями передусім медиками, ну і людьми, які не хочуть напряму відстоювати свої інтереси. В чому проблема? Знову аналогії, я повертаюся до ковідних часів. У мене були всі можливості для того, щоб не просто там купити, мені просто могли подарувати будь-яку там довідку про вакцинацію і так далі. Я активно переміщався тоді на той час Україною, мені потрібно було в різні міста їздити. І у мене були серйозні проблеми з пересуванням транспортом, залізницею і так далі. Я мусив користуватися BlaBlaCar, але я не дозволив собі, підкреслюю, робити липові довідки, купувати чи щось там підробляти. Повірте, зв'язків у мене предостатньо, мені пропонували, в тому числі і з питання, пов'язані з здоров'ям. Але я не пішов на такі речі, тому що а як бути молодим людям, які не мають таких можливостей, не мають зв'язків, от 18-20 років, більше того, вони ще не мають навіть психологічної зрілості протистояти там провіднику в поїзді чи офіціанту десь там в кафе, чи в якомусь там закладі харчування. І потрібно було утримувати пул людей, які активно протидіють цьому. І тепер я переходжу до військової ситуації. Люди, які мають хронічні захворювання, вони не повинні ховатися за своїми хронічними захворюваннями. А вони повинні чітко пояснювати і вести діалог з владою і говорити про те, що потрібно реформувати Збройні сили України. Збройні сили повинні складатися з армії, з примусової інституції, не треба плутати з насильницькою, і повинні складатися з контрактного війська. Отак має бути реформована, отак мають бути реформовані Збройні сили України. Але для цього повинна бути активна позиція, а не намагання сховатися там за хронічними захворюваннями. Тепер перейдемо до взагалі причин, чому так відбулося. Зрозуміло, що значна частина населення ховалася за хронічними захворюваннями, а сьогодні у нас немає, в принципі, людей, у яких відсутні хронічні захворювання, і зрозуміло, що хворобами у нас хронічними зловживали. Але в чому проблема, як бачать цю ситуацію громадяни України? Зрозуміло, що ті, хто проживають і працюють в урядовому кварталі, для них наказ Міністерства оборони взагалі не має ніякого значення, тому що їм не потрібні ніякі хронічні захворювання. Вони залишають територію України і уникають будь-якої оцієї військової адженди без військових лікарських комісій. У них якісь інші є джерела, ми не знаємо, як вони уникають військового обов'язку цих проблем. Тому, передусім, цей наказ, він спрямований на ту групу людей, яка не входить до елітної страти. І, безперечно, вона буде викликати там якісь певні невдоволення. Це треба розуміти. І, в принципі, це добре, що Міністерство оборони нарешті прикриває цю можливість. І закінчу я наступним моментом важливим. Планується велика ревізія. Мають перевіряти взагалі роботу військових лікарських комісій, перевіряти законність всіх цих діагнозів і так далі. Я вважаю, що, безперечно, потрібно починати з депутатів усіх рівнів. І якщо ми проведемо ревізію діагнозів депутатів усіх рівнів, там аж навіть до селища, то нас там чекають надзвичайні великі відкриття. І ми побачимо, що дуже багато людей мають третю, другу групу інвалідності, причому не маючи фактично ніяких діагнозів. І це абсолютно не пов'язано з військовою службою. Ця культура у нас формувалася ще десь там з нульових років, з 2000-х років. Це робили депутати для того, щоб уникнути відповідальності при кримінальних переслідуваннях. Так їм легше було уникати там перебування в СІЗО чи ще в якихось там подібного роду закладах. Тому ініціатива дуже чудова, дуже правильна, тільки починати треба не з 2022 року, а аналізувати взагалі ЛКК, не тільки ВЛК, починаючи десь там з 2000-х років. І ми там побачимо дуже багато цікавих речей. На цьому я буду закінчувати огляд цієї важливої проблеми. Я всім дякую за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.